Добрий день! В практиці онкохірурга часто трапляються випадки, коли звертаються пацієнти з четвертою стадією захворювання. Це далеко не завжди є вироком. При кожній з онкопатологій існують свої стандарти та оптимальні підходи. І для багатьох пухлинних локалізацій є доведені варіанти лікування, коли видалення метастазів збільшує шанси на тривале життя. Так, в нашій роботі, тобто онкохірургія органів дихання, часто направляють хворих, у яких раніше було проліковано іншу онкологічну локалізацію, а на момент візиту виявлено метастази в легені. Так, при невеликій кількості таких пухлинних вузлів показано їх видалення. Це можуть бути хворі, раніше оперовані з приводу раку товстої кишки, раку нирки, також хворі після лікування раку молочної залози, підшлункової залози. Також це бувають хворі з різними типами сарком верхніх та нижніх кінцівок. Таких хворих досить немала кількість серед онкопацієнтів дитячого віку. Розглянемо один з останніх випадків. Хворий М звернувся в Національний інститут раку у двадцять третьому році, отримував опромінення, був оперований з приводу раку прямої кишки. У дві тисячі двадцять четвертому році отримував поліхіміотерапію та повторно був оперований на прямій кишці. Хворому було закрито стому і одночасно ми провели операцію по видаленню двох метастатичних вузлів з правої легені. В дві тисячі двадцять п'ятому році при черговій комп'ютерній томографії було виявлено метастатичний вузол в лівій легені. Було проведено поліхіміотерапію для запобігання подальшому розповсюдженню пухлини. Далі була запланована операція. Так як права легеня до цього була оперована, хворий був обстежений в плані оцінки дихальних резервів. Дані обстежень виявились задовільними, хворому було виконано резекцію лівої легені. Переніс операцію добре, виписаний додому. В подальшому рекомендується ка те-контроль. Дякую за увагу.